Так, іди, іди двір сторожить. Іди з двір сторожить. Пішли, пішли. <laughs> А ну давай хату охоронять. Іди хату охоронять, кажу. <laughs> Ти охоронець. Охоронець, давай, давай на службу. <laughs> Так, давай хату охоронять. Іди хату охоронять. Так, ми з тобою домовлялись, ти обіцяв. Я сказав, що я тебе в хату пущу, якщо ти будеш виходити. Пішли хату охоронять. Пішли хату охоронять. Так. Давай, да. Так. <laughs> А ну іди хату охоронять. Давай на двір. Так. Кеша, ти обіцяв. Кеша, ти обіцяв слухатися. Давай іди хату охоронять. Кеша. Пішли, пішли, пішли. Пішли, будеш хату охороняти. Кеша, я зараз дам тобі кочергою по жопі. Іди хату охоронять. Іди хату охоронять, кажу. Давай, виходь. Виходь. Іди хату охоронять. Там двір, там, там машина. Давай іди. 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 Кеша, ти обіцяв.
Господи, іди.
Іди хату охоронять.
Іди на вулицю.
Давай. Іди хату охоронять.
На вулицю, Кеша. Ти що?
Іди хату охоронять. Іди хату охоронять.
Ні, ти дивишся, яке неслухняне.
Так, все. О, нарешті. Фух. Отак от треба було спочатку. Все, все, молодець, молодець, молодець.